У хлопців, які зникли безвісти, є тільки ми, родини і небайдужі українці, які за них борються, моляться і чекають. У хлопців, які в полоні, є тільки ми, родини і небайдужі українці, які моляться, які виходять на акції і чекають їх повернення додому. У хлопців, які зараз стоять на лінії фронту і борються за нас, є тільки ми. Родини зниклих безвісти, родини полонених, родини загиблих і небайдужі українці, які за них переживають, допомагають і роблять все можливе і неможливе, щоб їх підтримати, допомогти. Я вас дуже сильно прошу, допоможіть закрити збір. Із 120 тисяч ми зібрали 88, залишилося 32 тисячі. Малих донатів не буває, кожен важливий, такий важливий, що одна гривня може врятувати життя, одна гривня може не допустити зникнення, одна гривня може не допустити полону. Посилання на конверт в шапці профілю або в описі відео.